АТБ – магазин, мабуть, з найдешевшими товарами. Але якщо знаєте, де дешевше, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми маємо це знати. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко купив товари в АТБ до 20 гривень. Ну що ж, давайте це все дегустувати. Поїхали, буде дуже цікаво. І ні, це не реклама АТБ і всіх цих продуктів. Ось так виглядає мій чек за АТБ. Так, тут дуже багато товарів. Якщо ви бачите, що воно просвічується кольоровим, це я робив свої помітки фломастером, деяка група товарів, щоб мені було зручніше. Але ми підемо по чеку. Який товар тут перший, такий буде і перший. Другий, другий, третій, третій. Думаю, ви зрозуміли. Нехай рандом та касирша визначать, що в нас буде перше, а що буде останнє. Поки я все згрібаю зі столу, розкажу, що ми знайшли навіть шоколадку до 20 гривень. Ох, мабуть, перед тим, як її їсти, потрібно буде перехреститись. Ліза, до речі, відмовилась знімати в цьому відео, каже, я цю фігню їсти не буду. Кажу, окей, маєш право. І перша в чеку в нас булочка 110 грамів Кулінічі тріо смаків. Коштують 18 гривень 90 копійок і важить 110 грамів. Так, ну, що ми з вами бачимо? Булочка всередині є, це вже добре. Тріо написано. Тут зображено, що в нас має бути три різних начинки. І це чудово. Я люблю булочки з начинками. Ну, хіба по мені не видно, що я люблю булочки. Тріо смаків, хіт, булочка, три смаки одразу. Мак, ваніль, крем, вишня. А, ванільний крем, вишня. Ладно, давайте вже їсти будемо. Що ми? Так, де мій дегустаційний ніж? Звісно ж, ми цю булочку розріжемо. Давайте глянемо, чи відповідає упакування дійсності. Тут три начинки, я не знаю, я вам першим показую. Колись я дивився мультфільм, і там робот виглядав приблизно так. <laughs> Цю булочку в розрізі, ну, жалко дивитись, чесно. От хочеться їй дати гроші, якось приголубити, погладити, сказати, що все буде добре. Ну добре, мак я бачу. Тут <laughs> це назвемо вишневий глазок. <laughs> Добре, що не шоколадний. А це бачите? Ну, я сподіваюся, ви бачите, отут, що тут знаходиться, це ванільний прошарок. Ладно, гроші заплачені, давайте їсти. Спочатку вишневий смак. Суховато. Дуже суховато. Треба чимось запивати, реально. Було б непогано, якби тут було більше вишневого джему цього. Макова. Вже схоже на непоганий маківничок. Такий здобний, солоденький.
Ну і до ванільної боюсь не добратись, тому <laughs> відламаю пополам. Такий хімозно-ванільний якийсь, не схожий на хороший якісний заварний крем. Особливо з цієї сторони, якщо подивитись, <laughs> виглядає, чесно, наче якась желейка. Булці Кулінчі ставлю 5 з 10. Чисто як булка, окей, ще й начинки є, і в принципі не дуже дорого коштує. Таке. Студенту під кефір, окей. Під ряженку взагалі зашибісь буде. <laughs> Другий в нашому чеку це ось це. Інакше я назвати не можу. Таке я бачив вперше. Юнга какао з молоком. Це Галіна Бланка, тільки какао. Гарне упакування, жовте, ну, доволі приємне, як на мене, ну, прям таке соковите. Тут юнга, судячи з усього, намальований. Смаколик дитинства написано. Цілком натуральний продукт. І написано смаколик дитинства. Отже, скоріш за все, ну, я думаю, виробники ж не будуть брехати. Нам же виробники ніколи не брешуть, правда ж? Ніколи такого не було. Це смаколик дитинства. Треба буде запитати у батьків, чи їли вони таке в дитинстві. Розім'яти, додати 200 мл холодної води або молока. Холодної. Ретельно перемішати та довести до кипіння. Смачного. Це ще варить треба. Давайте подивимося, як цей брикетик виглядає зсередини. Пахне реально молочно. Сухим молоком пахне. Солодка, трошки ледь кавова цукерка, якщо їсти в суху. Можна і в суху, але давайте, якщо кажуть, що треба розвести у воді або в молоці. Я не буду це варити потім, гріти його, коли додам і так далі. Тут проблеми зі світлом. Чесно, ловити оці годинки світла, щоб зняти відосик, ну це таке собі. Потрібно, до речі, буде приготувати ще попкорн, в мене є в першу чергу, бо ну, мікрохвильовка не буде працювати. І що мені потім робити з цим? Сирим їсти хіба що. Молоко нагрілось, і перед тим, як я булькну цей брикет в молоко, підпишись, будь ласочка, на канал. Та я зазвичай не прошу, але до 100 тисяч залишилось всього 13 на даний момент. І я придумав байт. Підпишись, якщо ненавидиш русню. Не дай Боже, ти після цього не підпишешся просто. Ні, насправді буду дуже вдячний за підписку. Величезно. Взагалі ціную вашу підписку, бо більшість дивиться без підписки. Не будь як більшість, будь як меншість. Не будь як більшість просто. <laughs> Давайте булькати.
Ти там живий? Тепер я розумію, навіщо його потрібно було спочатку розламати на дрібні, я так розумію, шматочки, чи десь потовкти, і потім то ще й все варити. Це не швидкий процес буде. Відставимо в сторону, нехай то Юнга сам собі розбирається, потім до нього повернемось. Наступна страва в нас желе фруктове «Злагода». Важить 120 грамів, а коштує 17,70. До речі, як ви бачите, наскільки тут спекотно без кондиціонерів, желе стало напоєм. Його можна тепер пити. Тепер це щось схоже на кисіль. Упакування в нас, ну, пластик, тут фольгована кришечка, персик, якась є дивна перфорація, але вона не скрізна, не знаю, навіщо вона взагалі зроблена. До речі, ви любите желе? Тому що, чесно, я не фанат желе. Хоча, мабуть, я не фанат холодця більше, а іншого желе, окрім холодця, в мене в дитинстві не було. Тому, мабуть, звідти і ця травма. Пахне класно хімозним персиком. Просто желе, яке ви можете купити в магазині в порошку і зробити собі його літр. Ще трошки густе, солодке. І так, це абсолютно таке саме желе, як ви зробите собі в пакеті. З пакета єдиний плюс, що воно вже зроблене і не потрібно чекати. Якщо ви дуже любите желе, окей, можете брати. Якщо вам потрібно для суглобів, окей, можете брати. Чесно, не бачу приколу. Тут немає ні шматочків фруктів, нічого абсолютно немає, просто желе з сухого порошка з додатками, ароматизаторами і фарбниками.
Кавун Аполлон є справжнім чемпіоном серед усіх сортів. Вже через 60 днів після посадки він починає дозрівати. Плодоносить сорт справжніх гігантів, адже максимальна вага плодів досягає до 22
Добре, 3 з 10, просто за те, що воно смачненьке, солоденьке. Навіть не дуже насичене. Хлібці 15 гривень 60 копійок. Синє упакування, звичайний пакет такий, можна сказати, 100 грамів їх тут. Нічого взагалі незвичного. Хоча оці картинки, чесно, взяті ніби з якоїсь кулінарної книжки 90-х. Ну, ось так виглядає всередині хлібець. Це абсолютно нічого. Це ніщо. Це nothing. <laughs> Я не знаю, як ще пояснити. Це чистий пустий листочок. Ну, таке собі. Виглядає, чесно, більше як корм для худоби в брикетах.
Воно солоне. Це вже велетенський плюс. Я тут навіть відчуваю якісь спеції, щось типу перчика припікає. Ну, видно, що сюди щось точно додається. Це їсти можна, але в якості основи для якогось сендвічу, бутерброду. Сюди б соусу, листочок, там би помідорчик і ще, я не знаю, шиночку якусь. Було б чудово. Не скажу, що це відразливо, ні, ні. Але ну, таку пусту штуку я не бачу сенсу, коли можна просто так її їсти. Хіба що, якщо ви там на якійсь дієті і вам потрібно от їсти от такі злакові штучки. Може бути. Поставлю їй 5 з 10, тут нічого особливого, але нічого і поганого. <laughs> Просто нейтрально. 18 гривень 40 копійок живчик. Це лимонад мого дитинства. Лимонад мого дитинства ще був Росинка. І коли я їздив до баби в село, то це був якийсь виробник Нептун. Але ті лимонади я нікому взагалі в житті ніколи нікому не раджу пити. Бо після нього хотілося пити ще більше. Там я не знаю, що там по складу навіть було. Видно, що дуже все погано було. Безалкогольний. Головне писати, що безалкогольний, бо коли бачиш, що це робить Оболонь, ти такий: світле чи темне? Чим мені подобається живчик, я насправді люблю навіть інколи купити живчик без газу, тому що коли ти його наливаєш, це схоже на оті домашні яблучні компоти, які закривали в банки, ну, консервацію таку на зиму, щоб взимку дістав компотик яблучний, взагалі класно було. Оце дуже схоже, живчик без газу, коли береш, я прям балдію, в мене якісь ностальгічні відчуття навіть викликає живчик, отак. На смак стандартний живчик, яблучний стандартний живчик. Хоча без газу мені подобається в рази більше. Я поставлю йому 7 з 10. Трошки дорожче коштує квас Опілля 18 гривень і 80 копійок. Ось так виглядає банка, золота, така багатство просто. Домашній написано квас. Ну, давайте спробуємо живого бродіння. До речі, нещодавно я відкрив спонсорство на каналі, і там вже є перші спонсори. 5 спонсорів! Величезне вам дякую. Келих цей піднімаю за вас. Якщо ви хочете долучитись до спонсорства, підтримати автора, що допоможе йому купувати <laughs> їжу для відео, я буду вам дуже вдячний. Це можна зробити по посиланню в описі під відео. Величезне вам дякую. І дякую, що дивитесь. Дякую всім. Пахне смачно, житньо, квасово, навіть насичено. І по